третього вересня буде дві важливі події. Це молодіжна сцена фестивалю, де виступлять запрошені автори з усієї України. І також відбудеться перформанс, який називається «Метаморфози пана К» від Незалежної театральної лабораторії. Учасниками фестивалю стануть тридцять п'ять поетів з дев'яти різних країн. Серед них, зокрема, такі країни, як Німеччина, Австрія, Швейцарія, Румунія, Польща. Що цікаво, з іноземних гостей, хто завітає до Чернівців, це будуть поети, які вже дещо відомі чернівчанам, деякі з них, ну, зокрема, це Рон Вінклер із Німеччини, який перебував на стипендії MERIDIAN CZERNOWITZ. Його знають, чекають і знаю, що багато хто запитував, чи він ще колись приїде в Чернівці. Також це Богдан Задура, польський поет, книжку якого «Найгірше позаду» нещодавно переклало і видало видавництво книги двадцять один. Богдан Задура приїде в Чернівці і також виступатиме на фестивалі. З румунських авторів, зокрема, буде Нора Юга, яка була, мала взяти участь у фестивалі два роки тому, але, на жаль, в неї не вийшло, тому цього року вона буде. У фестивалі візьме участь Олена Фанайлова, це поетка із Росії. Що цікаво, власне, вона вже брала участь у фестивалі, але ми вважаємо, що саме сьогодні, коли, власне, в Україні йде війна з Росією, так неоголошена війна, дуже важливо, щоб автори саме з цієї країни приїжджали до нас в Україну, в Чернівці і читали свої тексти, дискутували, власне, на, на теми культури та війни. І, ну, ось, власне, Олена Фанайлова одна із тих, хто буде представляти Росію в Україні. Ну і традиційно з українських авторів буде Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Андрій Любка, Ірина Карпа, Катерина Бабкіна та багато інших. А що потрібно сказати з нових авторів українських, хто буде, це Тетяна Малярчук, Таня Малярчук. Так, це відома авторка українська, яка зараз живе в Австрії. Я знаю, що дуже багато людей також хотіли б її почути, і класно, власне, що вона приїде в Чернівці і виступить на нашому фестивалі. Серед таких цікавих заходів і локацій можна назвати, ну, традиційно, це Чернівецький національний університет, де буде відкриття, це літературний Целанівський центр на вулиці Кобилянській, це Центральний палац культури, це театр, це філармонія. Тобто це в основному локації в центрі міста, для того, щоб гостям та гостям нашого міста та гостям фестивалю було зручно добиратися. Знову ж таки, це будуть читання на єврейському кладовищі. Ось уже також традиційні, але ми знаємо, що дуже багато людей запитують, чи, чи, чи будуть ці читання, і дуже багато авторів, ну, їм цікаво так, саме в цій такій атмосфері на єврейському кладовищі так, читати свої тексти. Ось, тому що ми знаємо, так, що це місце, воно є дуже таким історичним і має дуже велике значення для історії нашого міста. Серед цікавих таких перформансів це будуть, зокрема, перформанс Юрія Андруховича та польського гурту «Карбідо», який називається «Атлас Естремо». Це буде розділові проекти Сергія Жадана та агенції подій «Артполе». Це буде перформанс «Метаморфози пана К». Ось, Ну і, до речі, серед подій буде також дуже цікавий парад поетів, учасників фестивалю, який відбудеться в театрі нашому. І щоб не забути, важливо сказати, це такий захід, який називається «Музика поезії». До Чернівців завітає відомий, всесвітньо відомий композитор Валентин Сильвестров. І він, власне, буде композитором, так, буде захід, оцей, який називається «Музика поезії», де, ну, Валентин Сильвестров буде виступати в ролі композитора.